Учора в Нью-Йорку відбувся благодійний концерт «Notes from Ukraine», приурочений сторіччю північноамериканської прем'єри «Щедрика» Миколи Леонтовича. Концерт пройшов у Карнегі-Холл, найпрестижнішому концертному залі Нью-Йорка, там само, де і 100 років тому. Ведучими вечора стали американська акторка українського походження Віра Фарміга та живий класик світового кіно, режисер Мартін Скорсезе. Він говорив про важливість мистецтва, згадував творчість Олександра Довженка та закликав донатити на генератори для українських лікарень. Спеціально для участі в концерті до Нью-Йорка прилетів український дитячий хор «Щедрик», який, до слова, одразу на нью-йоркському вокзалі проспівав колядку. У Карнегі-Голі був sold out, продали всі 2800 квитків. А запрошеним на концерт захисникам України зала аплодувала стоячи, як, власне, і хорові «Щедрик». Уперше «Щедрик» виконав хор Київського університету в 1916 році. Далі композиція у виконанні хору Олександра Кошиця гастролювала всією Європою, а в США вперше прозвучала в 1922-му. Згодом американський композитор українського походження Петро Вільговський у 36-му році написав англомовний текст до «Щедрика», і версія, відома як «Carol of the Bells» – «Колядка дзвонів», стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Нині «Щедрик» співають англійською, німецькою, іспанською, японською та іншими мовами. Його використовують у масовій культурі, рекламах, виставах, фільмах та серіалах. Як «Щедрикові» вдалося вийти в світ і стати найвідомішою колядкою? Та чому важливо, щоб якомога більше людей дізналися про українське походження «Щедрика»? Обговоримо з креативною директоркою Українського інституту, кураторкою концерту від України Тетяною Філевською. Добрий вечір, Тетяно.
Доброго дня.
Вітаю вас з успішним проведенням концерту.
Дякую дуже.
І розпочнімо з найсвіжіших емоцій.
Я вас теж.
Фактично весь світ вчора міг спостерігати за онлайн-трансляцією концерту, і я дивилася і плакала. Проте ви були наживо, наскільки я розумію, в Карнегі-Холі. Як за вашими відчуттями все пройшло?
Це був тріумф Щедрика в Карнегі-Холі, так само, як і 100 років тому, і довготривалі оплески, і те, що Щедрик був заспіваний на біс, знову ж таки, попри обмеження і заборону з боку Карнегі-Холу, це тільки підтверджують.
Так, і заакцентую на тому, що «Щедрика» заспівали всі залучені колективи, і українською, і англійською, і ви зробили такий потрібний акцент на переплетенні української і американської культур. А ви повідомляли, що частину коштів, виручених від цього концерту, перерахують до президентської фандрейзингової платформи United 24. А то чи є вже сума, яку можна озвучити, яку вдалося зібрати?
Так, власне, ми збирали на генератори для лікарень вчора під час концерту, і тільки за 2 години концерту було зібрано 36 тисяч доларів. Збори тривають, тому всі, хто хочуть, можуть долучатися, і ми не закриваємо поки що цей збір, будемо чекати, щоб зібрати на якомога більшу суму.
А скажіть, будь ласка, яким чином обирали ведучих для концерту? Тому що з Вірою Фармігою, в принципі, це очевидно, а з Мартіном Скорсезе, зважаючи, звичайно, на його прекрасну промову, цей крок не настільки очевидно обґрунтований. Як ви їх обирали?
Ви знаєте, насправді до Мартіна Скорсезе нас привела Віра Фарміга, з яким вони разом тоді працювали, і яка знала про те, що, власне, в Скорсезе є це бажання підтримати Україну, захоплення українським кінематографом, зокрема творчістю Олександра Довженка, яка на нього вплинула, і, власне, тобто це було, скажімо так, з їхнього боку ініціатива взяти участь у цьому.
Клас, вона себе виправдала. Розкажіть, будь ласка, про те, як формували програму цього концерту, враховуючи, що, звичайно, крім «Щедрика», українська культура була представлена іншими іменами і творами, і це сьогодні дуже важливо. Яким чином, чим керувалися, коли підбирали колективи, які виступали?
Ну, в програмі, скажімо так, дві частини. Та? Спочатку, які твори виконували і хто ці твори виконував. От в нас було двоє кураторів, які, власне, займались програмуванням. З українського боку це був Михайло Четрик, мій колега, і з американського Лія Батстоун, музикознавиця, засновниця фестивалю української сучасної музики в Нью-Йорку, які ця організація також була співорганізатором цього концерту. Власне, Лія і Михайло з допомогою, власне, цілої консультаційної ради, яка складалася з українських, американських, міжнародних експертів, дуже багато місяців працювали над тим, щоб ця програма була, власне, вичерпною і відповідала концепції. Концепція ж була показати хорову музику України, хорову музику Америки, переплетення, перетини цих двох музичних культур, зв'язки між ними і, власне, цю тяглість, та, як, власне, яку роль в цій культурі хоровій відіграє саме Щедрик. Тому ми бачили і чули і народні колядки старовинні ще до християнських часів, і найсучаснішу музику Шалигіна, Луньова, Сильвестрова, Ганни Гаврилець. Тобто це була ціла така традиція та, власне, української музики.
Спробуймо зараз трошки розібратися, чому «Щедрик» став таким популярним. Із культурологічного погляду, а що в цій пісні є такого, що всіх підкорює?
Ви знаєте, цьому була присвячена ціла конференція в Columbia University напередодні концерту, де, власне, музикознавці, фахівці в музиці, в історії, в теорії музики про це говорили. І, власне, одна з версій чи одна з пояснень цьому – це те, що, власне, в цих чотирьох нотах криється така акумульована, дуже концентрована комбінація звуків, яка змушує наш мозок, наше сприйняття вібрувати. І, власне, для того, щоб прийти до цих чотирьох нот, треба було пройти певний розвиток музичної традиції, та, яка від народної музики до барокових партесів, власне, в Україні сформувалася. І Леонтович дуже майстерно увібрав не тільки українську, а й європейську музичну культуру, і, власне, в цьому аранжуванні народної мелодії зібрав всі ці найкращі здобутки для того, щоб змушувати нас постійно радіти і посміхатися, коли ми чуємо всі ці знамениті чотири ноти.
Так, є таке відчуття. Повернімося на 100 років назад і нагадаємо глядачам, із чого ця популярність взагалі починалася. Коли росіяни наступали в 1919 році, Симон Петлюра зініціював створення хору і доручив Олександрові Кошицю створити хор, так, і відправив їх гастролювати Європою. У січні 1920 року, після прем'єри «Щедрика» в Брюсселі, бельгійська газета написала, я зацитую, Симон Петлюра знайшов чудовий спосіб подолати загальноєвропейську необізнаність. Він знає, що меч сам по собі безсилий і що здобути симпатії західноєвропейського світу знайомить нас із мистецтвом своєї країни. Україна – країна чорнозему, батьківщина Гоголя, стає для нас країною пісень. Він інтернаціоналізує українське питання піснею. На вашу думку, чи вдалося йому тоді інтернаціоналізувати українське питання таким чином на той момент, враховуючи, що українська революція все ж завершилася перемогою більшовиків?
Ми, звичайно, можемо уявляти, як би ми хотіли це бачити, та, цю перемогу. Мені здається, що на ситуацію 100 років тому це було абсолютно революційно, і взагалі усвідомити цю силу культури тоді, 100 років тому, та, було, я думаю, революційним абсолютно рішенням, проривом. Навіть незважаючи на те, що це не допомогло агрегувати політичну, збройну якусь підтримку навколо Української Народної Республіки 100 років тому, це Заклало підґрунтя і підвалини для того, щоб зараз це відбувалося. Тому я вважаю, що ця культурна місія Симона Петлюри 100 років тому, вона, власне, досі триває, і вона допомагає нам зараз отримувати цю підтримку. І вчорашній концерт це тільки довів, тому що ми жартували з колегами, що 100 років минуло, а нічого не змінилось. Так само з тріумфом «Щедрик» грають на сцені Карнегі-Холу, так само всі аплодують, вимагають цю пісню на біс, і цього разу вже світ не дасть проігнорувати загроженість України. Цього разу світ повністю на нашому боці, всі акумульовують сили, всі підтримують, всі роблять все можливе для того, щоб ми перемогли якомога швидше.
Так, ось ця різниця обставин, так, 100 років тому і зараз вона пробирає до мурах. І спасибі світові за цю підтримку. Микола Леонтович обробив не лише «Щедрика», він же створював хорові мініатюри на основі багатьох народних пісень і також чимало обробляв духовних творів. І я хочу заакцентувати на вбивстві Леонтовича чекістом, і сталося це 1921 року, тобто навіть іще до того, як хор Кошиця доїхав до США. І далі радянська влада впродовж існування імперії приховувала факти цього вбивства, і тільки після здобуття незалежності стало відомо одну з версій, хто і як убив Леонтовича. То як ми наразі світові пояснюємо, чому вбили композитора?
Так само, як і зараз, 100 років тому задачею більшовицької Росії було знищити українську державність, українську культуру, українську ідентичність. І, власне, спроби заглушити український голос було вбивство Леонтовича. Та? Вони намагалися знищити його музику, але їм це не вдалося, тому що ластівка вилетіла, ластівка полетіла світом і, власне, понесла це слово, цей звук, який народив Леонтович, до світу. Так само, як зараз нещодавно в Херсоні вбили диригента за те, що він відмовився співпрацювати з окупаційним режимом і, власне, повторюючи той самий паттерн, ту саму терористичну поведінку, як і 100 років тому. Але їм це не вдавалося ні 100 років тому, і сьогодні їм це не вдасться.
Не вдасться. А нещодавно співорганізаторка концерту, про яку ви вже згадували, Лія Бетстоун, в інтерв'ю ЛБ сказала, що Україна недооцінює власну культуру саме на державному рівні, на відміну від підходу Симона Петлюри. Ми про нього теж вже згадували. Чи розділяєте ви таку її думку і як ми можемо це виправити?
Ну, власне, Український інститут як державна установа був співорганізатором цього концерту від самого початку, від появи цієї ідеї, і тому я думаю, що держава усвідомлює цю роль, та, особливо після появи Інституту культурної дипломатії як організація, яка відповідальна за це на державному рівні. І мені здається, що зараз багато дуже є власне ініціатив і успішних проєктів, які реалізуються саме на державному рівні за підтримки держави. До слова, згадати лише виставку, яка кілька днів тому, минулого тижня, відкрилась у Мадриді. Це величезна виставка українського модернізму та авангарду, теж за участю українських музеїв, національних, власне, та державних, і за підтримки Міністерства культури, тому я тут би була більш оптимістична.
Спасибі вам за озвучені думки і за вашу працю. Я спілкувалася з Тетяною Філевською, креативною директоркою Українського інституту, про концерт із нагоди 100-річчя американської прем'єри «Щедрика» в Нью-Йорку та про його важливість, і щоб українське походження колядки та історію композитора знали у всьому світі.